Так, всім доброго, мирного дня. Що хочу сказати. Я ніяк не розберу свій товар, яким я торгувала ще раніше. У мене дуже багато товару секонд-хенду дитячого. Як я вже й говорила, я роздаю безкоштовно. Що треба зробити, це просто прийти в Інстаграм, підписатися і написати мені в особисті. Які речі у мене є? В основному зараз на маленьких дітей від народження і, можливо, до 3 років. Також пізніше буду інші мішки розбирати, можливо, там буде на старших дітей, і жіноче буде, і чоловіче, і постіль, може, там є у мене. Я не знаю, що залишилось, тому що все інше в мішках. Є іграшки, є взуття, Бог зна, що там є. А зараз мені треба віддати речі, можливо, в бідну сім'ю. Одну вже посилку я зібрала. Дівчинці 8 місяців, якій зробили операції на ротику, в ротику. От, у неї хлопці є від 4 до 9, але таких речей я не знайшла. Максимум, що я знайшла, це 3 рубашки на школу з коротким рукавом. От, а в основному у мене все йде від народження і десь до 3 років. Це джинси, це юбочки, це сарафанчики, платічка, комбінезони, ромпери, ну багато чого, коротше. Тому якщо ви хочете, просто перейшли, підписалися, написали мені в особисті, тому що в мене там підтвердити треба переписку. Коротше, Інстаграм залишаю на екрані. Можливо, ви нуждаєтесь, можливо, ви вагітна, можливо, ви народили нещодавно. Ви живете в бідних умовах, ви не маєте змоги купити там речі першого там користування, взагалі речі. От, я віддам, просто мені треба звільнити приміщення, ну а вам вони принесуть якусь користь. Я розумію, що зараз всі у нас багаті, да? Але я знаю, що є такі люди, які, можливо, це відео не побачать. Можливо, у них навіть інтернету нема. А ви знаєте таку сім'ю. Ви знаєте, бо з вами по сусідству живе там мама багатодітна, яка народжує, в якої є маленькі зараз дітки. Ну, давайте, все, гарного дня. Дивіться, дівчата, ну хіба це погані речі? От лосини, такі от сарафанчики є, бачите? Такі от комбінезони, ромпери є. Ось, бачите, на дівчинку. Ось такі на маленьких хлопчиків, дивіться, які чіткі. Немає тут зносу практично. Светрики такі є на хлопчиків. Такі ось, дивіться, є на малюків. Ось такі теплі всередині, на маленьких діток. Джинсів багато. Платічка такі, дивіться, є. Такі от сарафани джинсові. Такі от є ще ромпери, бачите? Ось такі плаття є. Десь іще з пепою є. Ну що, на малюків.
Ну і куди мені його? Мені треба його роздати. Які сорочечки є на хлопчиків. Ну, до таких сорочечків є такі от джинсики. Регланчики. Коротше, від 0 до 3 років хлопці, дівчата. В основному демисезонний, коротше, товар. Це все безкоштовно. Просто підписатися на інстаграм і написати мені в особисті. Якщо вас буде багато, звісно, буду ділити на всіх потрошки. Якщо не буде вас багато, то комусь, можливо, одному-двом повезе. Ну, це все джинси. Рубашки такі. Коротше, чекаю, Сандра Балок, інстаграм.